П'ятниця, 3 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Замерзають у власних квартирах. Як житломасив Придніпровськ понад тиждень виживає без опалення та коли людям обіцяють повернути тепло.
Батареї холодні, дома одіті всі ходимо в кофтах, діти обуті, в теплих носках.
У трамваях, тролейбусах та метро плюс 2 гривні, у маршрутках до плюс 5. Наскільки у Дніпрі від сьогодні здорожчав проїзд у громадському транспорті та як це пояснюють у мерії. Схуднути не допомогли, навпаки, спровокували набір ваги, від чого погладшали піддослідні пацюки у Дніпрі.
У нього є ожиріння, це видно неозброєним оком. Ну, достатньо крупний крис такий.
Від ранку окупанти цілять по Нікопольщині безпілотниками та обстрілюють з артилерії. Наслідки уточнюються. Вночі ворог запустив по регіону ударні БПЛА. Сили ППО збили 6 ворожих пташок. Вночі агресор також кілька разів атакував прибережні території. Обстрілював з артилерії та РСЗВ «Град», вгатив також дроном «Камікадзе». Під прицілом були Нікополь і Покровська громада. Загиблих та постраждалих немає. На Херсонщині четверо постраждалих за день. Окупанти атакують населені пункти дронами та артилерією. У поранених вибухові травми, осколкові поранення та контузії. Двох травмованих ушпиталили. Під прицілом окупантів і Харківщина. Росіяни обстріляли сьогодні Богодухівський район. Внаслідок влучання загорівся ангар цивільного підприємства. Люди не ушкоджені. Загалом за добу ворог скерував на область 8 кабів та 4 безпілотника. Триває ліквідація наслідків ворожих атак.
Тривають роботи щодо ліквідації наслідків по населеному пункту Богодухів, це цивільне, відповідно, підприємство, по Ізюмському напрямку і Ізюмському району, значить, по населеному пункту Борова, так само, коли в центр фактично населеного пункту був удар ракетою, ще тип фактично з'ясовуємо.
Цілий день окупанти скеровують шахеди на Сумщину. Існує також загроза обстрілів кабами. Вночі росіяни з авіації вдарили по приватному сектору Сум, повідомили в ОВА. Минулося без загиблих, але є постраждалі. Атакували область і шахедами. З палаючої будівлі рятувальники дістали песика.
Ніхто з людей внаслідок події не загинув. Окрім цього, коли співробітники ДСНС обстежували пошкоджене помешкання, в палаючому будинку було знайдено домашнього улюбленця, якого винесли в безпечне місце і передали господарям.
А вночі ворог обстріляв чотириповерхівку в Краматорську. Зруйнований під'їзд із четвертого по другий поверхи. Виникла пожежа, рятувальники оперативно евакуювали мешканців сусіднього під'їзду та ліквідували займання. Минулося без жертв. 1358 – саме стільки українців у 2024 році повернулися додому після довгих місяців у російській неволі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Загалом за минулий рік здійснили 11 обмінів полоненими та повернули додому бранців РФ, як військових, так і цивільних. Гарант наголосив, у 2025 році робитимуть все, аби таких обмінів стало більше. Мерзнуть у власних оселях вже понад тиждень. Багатоповерхівка на житломасиві Придніпровськ без централізованого теплопостачання. Причина – російська атака по Дніпру просто на Різдво. Аби не сидіти у холоді, місцеві рятуються обігрівачами та кондиціонерами, але старі електромережі цього не витримують. Які настрої у людей та коли влада обіцяє повернути їм опалення? Із мешканцями холодних квартир поспілкувалася наша Анастасія Вільхова.
В певний момент, в певний оцей звук вибуху, по батареям просто пішла вода і все, і опалення зникло.
Крижане Різдво та Новий рік в холоді. Такими були свята для мешканців Придніпровська. Яна – матір чотирьох маленьких дітей, наймолодшим трійнятам всього по 3 рочки. У їхній квартирі, як і в сотнях інших, батареї залишаються холодними вже понад тиждень.
Холодно, холодно, батареї холодні, дома одіті всі ходимо в кофтах, діти обуті, в теплих носках, ну то таке, але ж діти переважно гуляють на підлозі. Підлога холодна. Періодично підтаплюємо одну кімнату кондиціонером, кондиціонер виключаємо, включаємо батарею старшого сина. До дітей по декілька разів на ніч встаю, натягаю на них ковдру, бо розумію, що я підмерзла, а їм так я себе укрию, а їм вони себе самі не укриють.
І така ситуація по всьому району. А все через російську атаку. Окупанти вдарили по місту просто на Різдво.
Температура держиться десь від 17 до 20, смотря в якій кімнаті. Підігріваємо газовою комфоркою. Ну і так, в принципі. Сьогодні сонечко було, чуть <laughs> підігріло так сонячну сторону. Ну, так, поки не холодно, то терпимо. Ну, з утра, звісно, да, прохладно. Встаємо, включаємо комфорки і часа через три так становиться більш-менш нормально вже.
Люди рятуються кондиціонерами та дуйчиками, але стара проводка цього не витримує. Такі навантаження на енергосистему призводять до постійних аварійних вимкнень.
У нас світло вимкнули 31 числа в 7 вечора.
18:50, точніше. А в 9 його в 21:00 включили. Потім через час в 10, о 10 годині вечора його знову вимкнули. І включили у нас десь около 2 часов дня на слідуючий день. А опалення – це основна наша проблема. А коли включать, обіцяють 7 січня, і то це таке питання.
На стару проводку нарікають і самі електрики. Кажуть, відсутність централізованого опалення б'є по застарілій енергосистемі. І через це вже горять трансформаторні.
Нагрузки великі, поки котельну не зроблять, буде виходити із строю. Старі плюс не видержують нагрузки і все.
У міській раді ситуацію коментувати відмовляються. Водночас напередодні міський голова Борис Філатов на особистій сторінці в соцмережі повідомив, тепло до будинків подадуть не раніше 7 січня. Наразі тривають відновлювальні роботи. За додаткові витрати електрики мешканцям житломасиву Придніпровськ попередньо погодили компенсацію по 500 гривень. Проте тим, у кого є борги за опалення, грошей не дадуть. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Будемо експортувати лише за відсутності дефіциту. У Міненерго назвали умову, за якою Україна продаватиме електроенергію за кордон. Нагадаємо, у ніч проти 2 січня Україна експортувала електрику до Молдови, аби компенсувати її нестачу в енергосистемі цієї країни. Очільник Міненерго Герман Галущенко наголосив, так буде і надалі. Україна віддаватиме електрику на експорт лише за відсутності дефіциту і будь-яких обмежень всередині країни.
При наявності дефіциту навіть кіловата в нашій енергосистемі, жодного кіловата на експорт не буде направлено. Тобто при наявності дефіцита, не дай Боже, після там ударів, якихось знов відключень, жодного експорту з України електроенергії ніколи не відбувалося і не буде відбуватися.
У трамваях, тролейбусах та метро 10 гривень, у маршрутках 18,20. Від сьогодні у Дніпрі зросла вартість проїзду у громадському транспорті. У мерії повідомили, це єдиний спосіб зберегти міські перевезення. Серед причин підвищення тарифів – збільшення цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів та електроенергії. Щодо вартості проїзду у автобусах, то ціна у 20 гривень зараз діятиме лише на трьох великих маршрутах – номер 9, 77 та 141. Обікрали родина загиблих захисників. У Дніпрі судитимуть зловмисників, які викрали понад 1,5 мільйона гривень із рахунків полеглих героїв. Прокуратура встановила, що фігуранти крали з моргів сім-картки та мобільні телефони українських військових. Потім змінювали паролі та отримували повний доступ до онлайн-банкінгу, а ще оформлювали кредити. Слідчі встановили 20 потерпілих. Нагадаємо, організатора та 4 учасників злочинної групи затримали у липні 2024-го. Їм загрожує до 15 років за ґратами.
Наживалися на ЗСУ підприємців та посадовців із Дніпра та Запоріжжя судитимуть за привласнення коштів на закупівлі дров для військових. Оборудку реалізували наприкінці 2023 року. Правоохоронці встановили, підприємці направили до квартирно-експлуатаційних відділів пропозиції по закупівлях за значно завищеними цінами. Але попри це посадовці ухвалили рішення на їхню користь. Збитки державі склали 5 мільйонів гривень. Ворог продовжує добивати Покровськ. Хаотично гатить з артилерії, РСЗВ і ФАБів по багатоповерхівках, школах і котельнях. Захисники відповідають усім наявним озброєнням, але сили не рівні, і окупанти стрімко наближаються. Дітей вже вивезли, залишаються переважно пенсіонери і одинокі люди, яким немає до кого поїхати. Як виживають у зоні активних бойових дій і як близько до міста вже росіяни. Ексклюзивно із Покровська, який з дня на день може опинитися у смертельних лещатах росіян. Наш наступний матеріал.
Ще нещодавно на Покровськ ми рухалися центральною дорогою, трасою з Дніпра. Але ситуація стрімко змінилася і небезпечно рухатися навіть у бік до повороту на Гришине. Тобто рухаємося зараз тільки селами. У Покровську ще менше машини. Попри ями на дорогах рухаються швидко, бо наче мухи над містом літають російські дрони. Та смертельну небезпеку несуть і снаряди, якими хаотично атакує ворог.
Мы вышли, вон там ямка.
Ми вийшли, он там яма, вже, мабуть, прибрали, щоб ми не бачили, що саме прилетіло.
Уже ж, наверное, убрали быстренько, чтобы мы не видели, что. А теперь вот это ж делать как?
А тепер що з усім цим робити?
Что мне, вот я одна, что мне делать?
Я одна, що мені робити?
Я сплю с тонометром.
Я сплю з тонометром. Куди виїжджати? Немає куди виїжджати.
Какое выехать? Некуда мне выехать.
РСЗВ чи міна достеменно невідомо, але внаслідок влучання вікна повилітали у квартирах кількох багатоповерхівок. Мікрорайон Шахтарський 5. На місці прильоту, судячи з усього, снаряд потрапив сюди. І рикошетом побило як балкони, так і вікна з першого по п'ятий поверхи. А також вибуховою хвилею пошкодило вікна у будинку навпроти.
Люди спілкуються неохоче, а ті, з ким вдалося поговорити, ледь стримують сльози. У відчаї покровчани не розуміють, як виїжджати з міста і де шукати прихисток.
Ну я ж не поеду одна.
Ну я ж не поїду одна, я ж їх не покину, як я одна поїду.
Я же их не брошу, как я одна поеду?
Усіх разом ніхто не приймає, і ціни на житло космічні.
Все вместе никто не принимает, сильно дорогие цены.
Я вчора дзвонила, і 5 чоловік не хочуть брати на квартиру.
И я вот вчера звонила, 5 человек не принимают в квартиру.
Це дорого, а за дві квартири ми не зможемо платити.
Это сильно много.
Ми по Дніпру дзвонили, щоб орендувати квартиру.
А за две мы не сможем платить. Мы просто по Днепру звонили в квартиры снять.
І рідні, яка б прихистила, також немає.
Нету родственников. Ну, что ж мы будем обманывать?
Та нема у нас родичів, інакше давно б уже виїхали. От ми віримо в ЗСУ, захистять. Як думаєте, Покровськ вистоїть?
Покровский, как вы думаете, отстоят?
З усіх благ цивілізації електроенергія, але лише в третині осель. Газу нема, вода зі свердловин, а опалення не включали через регулярні атаки критичної інфраструктури. Минулого тижня були прильоти по точках роздачі води на Лазурному, а напередодні ворог зруйнував найбільшу котельню Покровська. А це, ймовірно, уламок того, що прилетіло у котельню, яку ми знімали минулого разу. Що втрапило, ніхто не знає. Місцеві кажуть, щось на кшталт кабу чи фабу. Гарячий чай чи каву продають у крамницях, яких залишилось небагато. Там же можна придбати питну воду, овочі, м'ясні вироби, молочку і хліб. Одні люди мовчки купують, а інші, побачивши відеокамеру, обурюються, як деякі волонтери вивозять літніх з міста.
И 83 года она с пятого этажа еле спускается. А им тяжело было подъехать туда, страшно.
Їй 83 роки, вона з п'ятого поверху ледь спускається, а їм важко було під'їхати, їм, бачите, лячно.
Я стою с телефоном, звоню, объясняю, а им страшно, они не могут.
Я телефоном пояснюю, а їм страшно, вони не можуть.
Благо, есть такая организация «Капелланы».
Благо є волонтери-капелани, допомогли, все зробили і вивезли.
Вот они, пацаны, молодцы. Приехали, сразу забрали, все и отправили. Вот эти молодцы.
Покровчани дбають не тільки про себе, а й про домашніх улюбленців. Вони також страждають через руйнівні обстріли.
Он под одеяло прячется.
Під ковдру ховається, на руки стрибає, якщо на вулиці. Він, бідненький, вже звик. Перший раз, коли все починалося, тоді дуже злякався.
Пані Людмила показує одного зі своїх улюбленців – Річа. Попри небезпеку і маленьку пенсію, жінка підгодовує аж 11 собак і 27 котів, більшість з яких покинули господарі.
Людей боятся. Когда-то, наверное, кто-то хорошо обидел их.
Людей бояться собаки, їх хтось образив. Я їх 3 роки годую, і вони досі не звикли до мене.
Ну, не привыкли даже ко мне.
Цю халабуду змайструвала власноруч, у ній і зимують безхатні песики. Небайдужі сусіди жертвують копійчину. Цього вистачає, щоб кожного дня купувати по 5 кілограмів кормів. А ще жінка хоче вивезти собак і котів у більш спокійне місце.
Волонтеры меня согласны вывести, куда это самое, они вывезут.
Волонтери мене вивезуть, було б тільки куди, допоможіть із житлом. Якщо росіяни нас не вб'ють, то замерзнемо, бо в нас нічого немає, без світла, без газу.
Да, если русские нас не убьют, то холод нас добьет, это точно. Потому что, ну, представьте, без света, без газа, без ничего здесь существовать, и когда под обстрелами каждый день, это очень, очень нелегко.
Тут виживати та ще й під обстрілами – це дуже важко.
Після ранкового прильоту комунальники закривають ДСП потрощені вікна. Покровська громада відноситься до зони активних бойових дій. Через небезпеку припинила роботу комісії з компенсації за пошкоджене житло. Натомість фахівці фіксують зруйновані будинки. У Покровську зруйнованих частково або повністю унаслідок обстрілів будівель уже до сотні. Ситуація, зазначають у міській військовій адміністрації, погіршується, але люди продовжують виїжджати у безпечні місця.
Лінії, грубо кажучи, 1,5 кілометри. Десь, ну так, якщо ми беремо з сторони Шевченко, як приклад, так? Ну, трохи більше 1,7, да. А що стосується людей, дякувати Богу, всім дякую, хто виїжджає. На сьогодні в місті залишається 8300, 8300 з гаком людей. Діточок в місті немає. Як, до речі, ну, вже і по Родинському, вже і по Горішному працюємо в такому ж режимі, що люди виїжджають.
Немає людей в улюбленому місці покровчан, парку «Ювілейний». Тишу розривають лише гомін качок і звуки вибухів, що наближаються. На дитячих майданчиках нікого, тихо, тільки вибухи у повітрі, не працюють атракціони і спортивні тренажери. Утім, на пішохідних доріжках видно місця прильотів. Великої новорічної ялинки у Покровську цього року не буде. Воно і зрозуміло, ворог наближається, але небайдужі містяни встановили на центральній площі центрального парку відпочинку ось таку невеличку зелену красуню на знак того, що життя у місті триває. Покровськ все ще можна врятувати, так вважають захисники. Тож головна битва за Покровськ попереду. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
На фронті зараз два найгарячіших напрямки – Курахівський і Покровський. Ворог лізе малими піхотними групами і все частіше застосовує бронетехніку. Щоб врятувати ситуацію на Покровському напрямку, військовим не потрібні спальні мішки, шоломи чи бронежилети. Основна потреба підрозділів сил оборони – це дрони, засоби радіоелектронної боротьби та механічні пересувні засоби. Про це в інтерв'ю програмі «Воєнкор» заявив командир розвідувального підрозділу Денис Ярославський.
По-перше, відрекомендувати всім експертам, які коментують ситуацію на Покровську, їздити туди періодично для того, щоб володіти інформацією, тому що не будучи там, навіть тиждень не будучи там, ситуація дуже інтенсивно змінюється і неможливо сказати, що там відбувається, перебуваючи десь в іншому хоча б там населеному пункту, аніж Покровськ. По-перше. По-друге, так, дійсно, є ситуація із проблемою налагодження взаємодії між підрозділами, вона присутня на всій ділянці фронту, на всій, без виключення. Тобто організми завжди міняються, поки новий організм заходить, проводить рекогносцировку, свої налагодять стосунки з іншими підрозділами, це час. Це може бути тиждень, два. За цей час інтенсивність бою змінюється, поле бою міняється. Тобто ці комунікації, сложності в комунікаціях завжди присутні. Всі, хто зараз перебуває на Покровському напрямку, це бригади дуже сильні, дуже потужні, вони там втримують ситуацію. І для того, щоб ми казали про втримання Покровська повністю, я вважаю, нам треба зараз посилити особливу увагу саме на сили безпілотних систем, саме на використання засобів безпілотного враження. По Харківському напрямку, де ми зараз знаходимося, ми бачимо, що навіть якщо сипеться якась ділянка, якась там батальйон якийсь починає сипатися, два екіпажі, два безпосередні екіпажі БПЛА, ударна аеророзвідка стабілізують фронт. Розумієте, два екіпажі може стабілізувати фронт, який тримає батальйон. Це правда, це дійсно правда. Тому я вважаю, треба акцентувати увагу саме на безпілотних системах, які можуть хоча б отримати 10-кілометрову оперативну глибину.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайку під відео і обов'язково підписуйтеся на 11. Худнути допомагає не все, і лікарські трави у тому числі, довели лабораторні пацюки. Дослідження провели в аграрно-економічному університеті Дніпра. 3 роки в раціон білих щурів додавали різні рослини. З'ясувалося, деякі трави, що традиційно використовують як харчові добавки, не лише додають ваги, а й негативно впливають на стан здоров'я. Від яких рослин погладшали піддослідні тварини та що про експеримент дніпровських вчених говорить міжнародна спільнота, знає наша Тетяна Заєць.
Візьми, будь ласка, червоний.
Обережно. Поміть хвостик.
У лабораторії аграрно-економічного університету проводять останні заміри піддослідних пацючків.
Для важення щурів використовуються ваги не надто точні, тому що вони вживають їжу.
У 16 клітках по 5 тварин. Їх позначають, аби відрізнити одну особину від іншої, зважують та роблять заміри після годування.
Притримай його, щоб він зафіксувався, зафіксуйте вагу.
Виш протягом 3 років досліджував проблему надмірної ваги пацюків і те, як її можна коригувати, додаючи в раціон лікарські рослини, говорить науковиця Марина Лищова.
Нашою метою було дослідити найбільш поширені такі лікарські рослини, які є у нас, які можна купити в аптеці, які навіть ростуть у нас в природі, їхній коректуючий вплив на обмін речовин у тварин.
Для відібраних груп тварин, які на початку не мали надмірної ваги, зробили комбікорм. Контрольну групу годували їжею з високим вмістом жиру, а в раціон дослідної додатково додавали ще й лікарські рослини, а потім визначали, наскільки швидко щури набирали вагу.
Якщо декілька разів пропускаємо через гранулятор, ці гранули, виходить, концентрація, вона рівномірна, і тому, в принципі, вони поїдають нормально з задоволенням.
У страву додавали різні лікарські рослини та квіти – фіалки, орегано, лаванду, мелісу та лікарську ромашку. До речі, щури – тварини зі смаком і спершу обережно ставилися до свого раціону. Ділиться нюансами експерименту викладач Арсеній Богомаз, але поїсти люблять.
Все в залежності від лікарської речовини, яку ми використовували, тому що деякі лікарські речовини, рослини, вони мають специфічний смак. Але щури вони просто звикали до нього, а потім спокійно поїдали.
За час експерименту щури сильно набрали вагу, говорить третьокурсниця Поліна Плешакова.
В нього є ожиріння, це видно неозброєним оком. Ну, достатньо крупний крис такий.
Зайва вага у майже 100 грамів – це суттєво для щурів. І на це вплинув саме раціон, додає студентка.
Співвідношення його довжини і ширини не зовсім для криси характерне таке.
Окрім ваги, у виші звертали увагу на обмін речовин та стан організму пацюків. А ще спостерігали, як змінюється емоційна поведінка та рухова активність тварин.
Вони були дикі, вони не сприймали нас до кінця. Бува таке, коли тебе може вкусити криса, їй що то не подобається, ти її трогаєш.
Так, студентка Надія Бабенко розповідає, як під час чергової маніпуляції на неї кинувся щур. А майбутній ветлікар Данило Гога говорить про суто технічні надбання під час експерименту.
Завдяки цьому опиту я навчився брати кров у щурів, відбирати сечу, кал, ну, для подальших аналізів.
Отже, досліди у виші довели, певні лікарські рослини сприяють стрімкому набору маси тіла. А якщо додавати їх у раціони з високим вмістом жирів, вага збільшується іще швидше.
Та ж сама меліса лікарська, лаванда, шавлія і те ж саме лікарська ромашка.
Водночас шавлія мускатна, розторопша та орегано сприяли зменшенню ваги. А ще у виші звернули увагу на лабораторні показники крові, а саме на рівень холестерину. Його перевищення впливає на розвиток серцево-судинних захворювань.
Це якраз ехінацея лікарська. Ця лікарська рослина при додаванні до раціону, вона викликає не лише, от, до речі, вона викликала підвищення маси тіла, тобто більше набирали масу тіла, ніж просто тварини на високожировому раціоні. І мало того, що ця ехінацея лікарська, вона і надзвичайно сильно підвищила оцей атерогенний індекс. Тобто це, можна сказати, що і небезпечно.
Отже, дослідники підсумували, використання лікарських рослин має бути обмеженим. Їхній вплив не настільки позитивний, як звикли думати. До речі, результати цього експерименту високо оцінили у міжнародній спільноті. Дослідженню дніпровських науковців присвоїли навіть спеціальний індекс, а формулу із дієтичною добавкою орегано навіть запатентували, бо дослід довів її максимально позитивний вплив на організм та схуднення. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Перший зорепад 2025 року. В ніч з 3 на 4 січня українці зможуть побачити метеорний потік Квадрантиди. Спостерігати найкраще перед світанком. У цей час над землею буде до 120 падаючих зірок на годину. Пік активності зорепаду недовгий, лише декілька годин. Утім, вчені вже назвали його найпотужнішою метеорною зливою року. І насамкінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень 2 градуси тепла, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.